Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. Ніч видалась неспокійною. Масштабна атака ракетами росіян принесла не лише роздратування від тривоги, а й сумні новини її наслідків. Більш детальніше про події четверга, 21 березня на Хмельниччині. Дивіться далі на 33-му телеканалі.
Ціни на пальне.
Минулого тижня спостерігалося підвищення цін на пальне на заправних станціях. Великі мережі підняли там десь на 2 гривні за літр, середні, скажімо так, там на гривню півтори. І насправді ми чекали цього підвищення ще у лютому, але бачимо, що за рахунок великих запасів і за рахунок низького споживання вдалося протягнути фактично без змін весь перший квартал. Ціна на нафту зросла з початку року з 77 до 86 доларів за барель, тобто більше ніж на 10%, і це дуже суттєво, але у нас ціни, вони майже не змінювались, оскільки, знову-таки, були запаси і несподівано низьке споживання було. Тому ці запаси вдалося розтягнути майже на 3 місяці. Настав час, коли треба синхронізувати внутрішні ціни з зовнішніми. І що і було зроблено. Я думаю, що на цьому поки що там підвищення зупиниться.
У регіонах ситуація стабільна. Станом на 21 березня 2024 року на Хмельниччині в середньому бензин А95 коштує 52 гривні 66 копійок за літр, А95 плюс 57,84, А92 49,49. Ціна дизель-палива 52 гривні 82 копійки, газу 27,64 гривні за літр.
З кінця грудня минулого року уряд скасував мораторій на відключення боржників від житлово-комунальних послуг. До сьогодні абоненти Хмельницького водоканалу отримували попередження, а нині відключили перших споживачів. З лютого працівники Хмельницького водоканалу почали попереджати абонентів про заборгованість та можливе відключення. І таких майже 13 тисяч.
19 лютого ми почали розносити листи попередження про заборгованість абонентів, які заборгованість більше 3 місяців і більше 200 гривень. Пройшов місяць, вчора ми почали обзванювати ці будинки, які є в нас перші, це мікрорайон Озерна. І вчора з 18 чоловік, які ми обдзвонили, одразу 8 чоловік нам вислали на Viber квитанції.
Домовитися про відтермінування та часткове погашення заборгованості, уникнувши при цьому відключення від послуг, з комунальниками теж можливо.
Якщо людина хоче платити і боїться залишитися без наших послуг, звертається до нас, ми йдемо їм на зустріч. Тому не ігноруйте Наші повідомлення, підходьте, щоб потім не платити лишні гроші за підключення, це ще 1210 гривень. Ми складемо угоду на рік, на півроку, дивлячись, у кого який стан. Зараз важка, важка ситуація по всій країні, але ж ми так само воду надаємо, як і в магазинах продають хліб чи продукти. Ви ж не йдете туди і не берете, і не кажете всім, що в країні війна.
Без води у домівках проживати вкрай важко, виконання будь-яких побутових справ стає неможливим. Повторно ж підключити можна лише після сплати боргів.
Звертайтеся, вам треба сплатити повністю суму боргу. Ну, якщо дуже велика, то дивляться, теж також можна угоду заключити. І плюс заплатити за підключення. Якщо людина встигала до кінця, там, до третьої години, ми могли в той самий день зразу включити, а ні, то зранку.
Відключення боржників не впливатиме на побут решти сусідніх квартир будинку, адже заглушки ставляться лише для того абонента, який відмовляється платити за послуги.
Шукається певна квартира, там йде розмітка, скільки поверхів. Шукаємо по трубу сама в каналізації самого абонента. Ми ж бачимо право-вліво. От, і ставиться тоді, затамповується дана труба одного абонента, тобто центральна труба не закривається.
Своєчасна оплата за комунальні послуги не лише позбавить лишнього клопоту абонентів, а й слугуватиме підтримкою комунальних господарств. Тетяна Стаднік, Олександр Мельников, новини 33 канал.
Високопосадовці ЗСУ, підприємства якого придбали на Хмельниччині обласну базу спеціального медичного призначення загальною площею 2000 метрів квадратних, а також єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, працівники ДБР викрили на незаконному збагаченні.
Працівники ДБР у співпраці з Офісом Генерального прокурора викрили на незаконному збагаченні колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Командування сил логістики Збройних сил України. Встановлено, що чиновник у 2022-2023 роках набув необґрунтованих активів на суму майже 58 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру в Києві, 53 земельні ділянки на території України та інше майно. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею 2000 квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Міський транспорт поповнився оновленим тролейбусом. Це уже шостий рогатий, якого відремонтували працівники КП «Електротрансу» спільно з представниками навчально-виробничої дільниці ВПУ номер 11.
Це на 80% новий тролейбус, у нього оновлений кузов, оновлений повністю салон, крісла, оновлені основні вузли і агрегати. Ну і він готовий працювати вже сьогодні на маршрутах громадського транспорту. Сьогодні він на 17-й, зокрема, буде виїжджати.
Вартість такого оновлення, вона насправді в рази, а то й в десяток разів менше, ніж придбання нового. Загалом за останні 6 років ми капітально відремонтували 10 тролейбусів, з них 6 вже безпосередньо силами комунального підприємства і навчально-виробничої дільниці 11 училища. Паралельно ми маємо діючу програму з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ця програма передбачає кредитування і грантові кошти Європейського Союзу, що дасть нам можливість придбати 42 нових тролейбуси, з них 34 тролейбуси класичні, які працюватимуть від безпосередньо мережі, і 8 на автономному ходу, які працюватимуть до 20 кілометрів. До кінця цього року ми чекаємо першу поставку першої партії 10 тролейбусів, а до кінця наступного усі 42.
Легальні рушниці. Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт, за яким цивільні українці зможуть зберігати знайдену зброю у період воєнного стану. Після її виявлення потрібно буде повідомити поліцію протягом 24 годин, потім або задекларувати рушниці, або здати. Втім, якщо зброя фігурує у кримінальних провадженнях, має видалені чи незаконно змінені маркування або визначені законом невідповідності, її вилучатимуть.
Підтримую нормально. А чому? Тому що зараз у нас теперішній час зброя має бути в кожного. Це відчуваєш безпеку.
На мою думку, негативно, тому що людина без будь-якого, наприклад, психологічного дозволу, ми не знаємо, що в неї в голові, які в неї були психологічні порушення до цього. Тобто, наприклад, <clears throat> вона знайшла зброю, зараз через 5 хвилин вона піде використовувати цю зброю не в правомірних діях. Тому я вважаю, це не те, що негативно, а я думаю, не дозволяти взагалі.
Ну, як для самооборони і людям, які вміють обращатися зброєю, то я думаю, що можливо і так. Можливо, це було б добре. Усім точно ні, тому що є різні люди і є, ну, неадекватні, то я думаю, що всім точно ні.
Я вважаю, що цю зброю варто передавати в правоохоронні органи, а не віддавати людям. Тобто ця зброя має використовуватися, ну, далі на війні.
Я проти. А чому? Ну, я не знаю, якось так. Буде оружие гуляти просто так. Дозвіл можуть хто хоче зробити в нашій країні.
Ні, не варто. Я б сказала, що таку зброю треба тримати тільки в належному місці і за неї строго відповідати. Оце моя така думка. А то, що знаходиться, добре, що знаходиться, тому що знайде в землі треба все викопати, щоб не було. Але я не дозволяла.
А ну-ка, витягай.
Міжнародний день лялькаря почався із подарунків. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» відзначили його ще із самого ранку. Для працівників підготували цікаву лотерею.
Ми влаштували таку безпрограшну лотерею для колективу театру. Ми закупили подарунки, їх закупили за свої власне зароблені кошти. Подарунки були приємні. Всі актори, працівники театру тягнули лотерейку, кожен отримував щось собі, якусь плюшечку класну і задоволений починав робочий день.
А далі із гарним настроєм до роботи. У святковий день театрали влаштували для дітей справжню казку, а точніше декілька. Презентували нову допрем'єрну виставу «Клубок казок». Пані Ілона – акторка-ляльковод, каже, свою професію обожнює, тож і у свято готова дарувати дітям радість. У новій виставі відіграла наймолодшу в'язальницю.
Ми робимо таку виставу м'якеньку, тепленьку, з ниточок, де всі персонажі теж такі в'язані гарні герої. Ось, ну, будемо старатися якось таку зробити атмосферу теплу, приємну, веселу, тому що всі такі казочки веселі і яскраві, бо багато різних ниток кольорових.
Сценічне дійство – збірка із трьох українських народних казок «Рукавичка», «Чарівний колосок» та «Ріпка» має повчальний зміст, каже режисер.
В кожній з казочок є народна мудрість, яка із покоління в покоління переходить. І дуже важливо сьогодні не втрачати надбання історії, да, наших предків. Ось це ми хотіли донести цю їх думку, їх повчання до наших сьогоднішніх дітлахів.
Також у театрі презентували нову облаштовану лялькову експозицію, яка приурочена до святкових днів.
Дітям, але й дорослим. Наша експозиція сьогодні приурочена якраз до Всесвітнього дня лялькаря, і вона діє з 21 березня, включно по 27 березня. А 27 березня у нас Міжнародний день театру. В цей день можуть завітати усі бажаючі, ті, хто приходять просто до нас на вистави або йдуть вздовж театру. Ми щиро запрошуємо усіх на цю цікаву експозицію. Лялькарі віддані своїй роботі, вони люблять театр і дарують радість не тільки дітям, але й дорослим.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал. Історія українських амазонок. У Хмельницькій обласній філармонії відбулася прем'єра вистави «Косачка» міфу про подорож людського духу у тілі жінки і безперервне коло життя.
Є такий міф, що на території давньої країни проживали амазонки, яких називали косачками. Амазонки як сильні, незалежні жінки, у яких була довга коса, як атрибут якраз цієї сили, сильного духу. І цей феномен, він в основі вистави, яка є рефлексією навколо. Музику хотілося, щоб у музики було все ж таки українське коріння, українське відчуття, якого ми досягаємо за допомогою українських акустичних інструментів, таких як ліра, трембіта. І також ми з Соломією Кириловою, яка не тільки акторка, але й дослідниця української фольклорної музики, ми досліджували пісні і використовуємо одну з них на початку.
Центральна ідея в тому, що фізичне наше тіло, воно тимчасове, його якби наше фізичне життя можна забрати, але наш дух, він залишається, тим не менш. І дух – це те, що не можна знищити. От, і в принципі про це через цю рефлексію про плем'я, про цю історію, про плем'я амазонок, через дослідження якби і осмислення досвіду українських жінок, через досвід війни в тому числі, і надихаючись прикладом українських жінок, які боронять країну, народилася ця вистава.
На Хмельниччині 22 березня буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень 7-12 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 8-10 тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.